А ви знали, що геморой є у всіх з народження, але не у всіх з цим є проблеми. В нормі наш геморой виглядає так. Але спосіб життя, харчування та багато інших з часом призводять до його збільшення. До мене як до проктолога звертаються вже в більш запущеному стані, з тромбозами, кровотечами, з випадінням вузлів назовні, які вже навіть не вправляються самостійно, та багато іншими патологіями. Чи можна профілактувати? Звісно, так. От декілька порад. Це нормалізація стільця, туалет без телефону, акт дефекації має тривати 3-5 хвилин, відмова від туалетного паперу, тобто підмиватись, достатня кількість спожитої рідини, клітковини, вправи Кегеля, робити помірні силові вправи та ще декілька інших. А головне, не соромтесь звертатись до проктологів. Коли з'явились скарги або помітили зміни, звертайтесь, а я чекаю вас в себе на консультацію.